Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні четвер, сьоме серпня. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Правий сектор разом із звичайними чернівчанами прийшли до приміщення відділення Сбербанку Росії для того, аби цей банк перестав працювати. Трьох буковинських військовослужбовців, що перебувають у Чернівецькому військовому шпиталі, нагородили медалями за службу. Чернівецькі рятувальники провели акцію «Запобігти, врятувати, допомогти» для дітей вимушених переселенців зі сходу України. Правий сектор разом із звичайними чернівчанами прийшли до приміщення колишньої книгарні «Кобзар», а тепер відділення Сбербанку Росії, для того, аби цей банк перестав працювати, зачинився і звільнив територію всім відомої колишньої комунальної книгарні. Активісти заклеїли вікна різноманітними гнівними листівками, розгорнули російський прапор, на який виставили автомобільні шини і коктейлі Молотова. Більше про акцію та офіційну позицію банку розкаже Генрієта Беух.
Перед Чернівецьким відділенням Сбербанку Росії зібралося чимало людей. Активісти правого сектору принесли багато різноманітних листівок з надписами і картинками, які засвідчують окупацію України Росією. Усі люди вимагали негайного припинення діяльності цієї фінустанови. Як знак виставили своєрідну барикаду – російський триколор, автомобільні шини та коктейлі Молотова. Активісти кажуть, що нічого палити не збираються, адже приміщення, де зараз знаходиться цей банк, колишня комунальна книгарня «Кобзар», довкола якої було чимало різноманітних скандалів і вимагань від населення, аби її не ліквідовували. Зараз і на плакатах є звернення до теперішнього мера Олексія Каспрука, аби він посприяв поверненню приміщення і, власне, самої книгарні.
Дуже добре я ставлюся до цієї акції. Я вважаю, що його тут не повинно бути. Тут має бути наш Кобзар. І банк окупанта, який снабжає терористів грошима, набоями і так далі, він не мусить бути в Україні взагалі.
Розклеївши плакати та листівки, перехожим стає зрозуміло, що вимагають і в чому звинувачують цю банківську установу в нашому місті. Це зрозумів навіть маленький Данилко.
Я бачу, що, еті, що банки, вони вбивають нашу країну. І ми хочемо жити одні, і щоб не, нас ніхто не трогав. Я українець.
Люди підтримують акцію, погоджуються з усіма написами.
Оце все скаже, сказано. Більше нема чого сказати.
Зайшовши до приміщення Сбербанку Росії, аби почути офіційну позицію фінустанови, на робочих місцях не було працівників. Зрозуміло, що вони такі самі чернівчани, звичайні люди, що перелякалися бунту. Керуючий відділенням вийшов вкотре нагадати усім позицію цього банку.
Банківська позиція зводиться до одного. Ми обслуговуємо клієнтів. Наше завдання – обслужити цих клієнтів, щоб вони пішли задоволені. Не так, як сьогодні майже сорок банків Які являються українськими, да, сьогодні не видають ні вклади населенню, сьогодні не видають жодної гривні, да, тобто за цих вкладчиків ніхто не переживає, це все все рівно. Сьогодні нас ніхто не може звинуватити в тому, що ми не виконуємо свої зобов'язання, взяті перед клієнтами. Це проще було б нам сьогодні повісити вивіску, що ми не працюємо, і забути про всю.
Нагадаємо, що це вже не перша акція під стінами Чернівецького Сбербанку Росії. Раніше молодь вже обливала рублі кетчупом, символізуючи кров наших військовослужбовців, що відвоюють кордони України. Генрієта Беух, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Чернівцях тимчасово заборонили феєрверки. Таке розпорядження про додаткові заходи безпеки підписав міський голова Олексій Каспрук. Згідно нього, на території нашого міста до моменту завершення антитерористичної операції забороняється використання піротехнічних засобів. Таке рішення прийнято у зв'язку зі складною ситуацією в державі, численними проханнями жителів міста та за рекомендацією правоохоронних органів, зазначили на офіційному сайті Чернівецької міської ради. Роз'яснювальну роботу серед закладів громадського харчування, ресторанного та готельного господарства щодо цього розпорядження має проводити Департамент економіки міської ради. Контроль за виконання розпорядження будуть забезпечувати працівники У М В С області. Управління надзвичайних ситуацій та мобілізаційної роботи міської ради тимчасово припинить прийняття та оформлення дозвільних документів від керівників підприємств, установ та організацій незалежно від їх форм власності, які замовляють і безпосередньо проводять феєрверки та інші культурно-розважальні заходи із застосуванням піротехнічних виробів на території міста Чернівців. Трьох буковинських військовослужбовців, що перебувають у Чернівецькому військовому шпиталі, нагородили медалями за службу. Ініціаторами нагородження стала Асоціація ветеранів Афганістану «Ніхто крім нас», які таким чином вирішили висловити свою подяку воякам за боротьбу проти найманців та терористів на східних рубежах нашої держави.
Вручити нагороди від наших побратимів, тому що сьогодні свого часу у нас був постафганський синдром, у наших хлопців молоді сьогодні виникає постдонбаський синдром. Нам хочеться, щоб швидше цей синдром у вас пройшов, щоб ця війна швидше закінчилась.
З такими побажаннями представник Асоціації афганців звернувся до трьох буковинських офіцерів, що внаслідок поранень перебувають в одному із шпиталів міста. Долучились також до ветеранів представники колегії по боротьбі із корупцією та організованою злочинністю та секретар обласної ради Михайло Гайнічеру, який надав воякам зібрану напередодні депутатами ОДА грошову допомогу.
Це, звичайно, дуже мало в порівнянні з тим, що, що ми завинили цим хлопцям, що ми заборгували цим хлопцям. Я переконаний, що І менше буде направлятись на схід. І переконаний в тому, що політичне керівництво держави зробить все для того, щоб був мир у всій нашій державі.
Петро Данко отримав під час бою кульове поранення в плече. Найстрашніше, каже, на війні бачити смерть товаришів. Чоловік пишається нагородою, переконаний, що отримав її завдяки людям, що перебували біля нього.
Гордість за товаришів, в першу чергу. Слава Богу, що довелося служити з такими людьми в такому підрозділі. Дай Бог, щоб воно закінчилося. Ну, якщо не закінчиться, то дай Бог, щоб з честю далі могли служити.
Василь Гнатюк отримав осколочне поранення в ногу. Вдома чоловіка чекає дружина, сімнадцятирічний син та семимісячна донечка. Незважаючи на це, чоловік поїхав добровольцем в зону проведення АТО.
Захистити свою державу від, я сказав би, бандитів, напевно. Ми можемо зупинити їх. Не щось, а ми можемо зупинити. Якщо ми це не будемо робити, то вони, звичайно, будуть і тут. Це однозначно.
Лікарі обіцяють, що наступного тижня чоловіків випишуть із шпиталю, після чого вони зможуть повернутися до власних сімей. Самі ж військові запевняють, що готові повернутися на схід, як тільки надійде відповідний наказ. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
А чернівчан тим часом закликають приєднатися до акції і підписати петицію до Верховної Ради з вимогою проведення дострокових виборів депутатів Чернівецької міської ради. В петиції зазначається, цитую: «За режиму Януковича сорок два депутати з нинішнього складу Чернівецької міської ради всупереч волі виборців відправили у відставку мера міста. Перезавантаження депутатського корпусу відновить справедливість після вчиненого та відновить довіру громадськості до народних обранців». Кінець цитати. Підписатися під петицією можна в інтернеті на сайті secure avaaz крапка org. Адресу ви зараз бачите на екрані. Це всесвітній портал, який дає можливість людям з різних країн запускати кампанії з підписання петицій до будь-яких органів з будь-яких питань і таким чином впливати на життєдіяльність країни чи будь-якого населеного пункту. Нагадаю, раніше прохання про прийняття рішення щодо проведення дострокових виборів Чернівецької міської ради направив до Верховної Ради мер міста Олексій Каспрук. Депутати ніби й не проти, але добровільно депутатський мандат ніхто з них досі не склав. В першій половині дня чернівчани не могли потрапити до абонентського відділу водоканалу, що на перехресті Головної та проспекта. Працівникам цієї організації не виплачували заробітну плату, і в такий спосіб вони намагалися привернути увагу керівництва та громадськості. Що з того вийшло, бачила Надія Величко.
За зачиненими дверима було важко роздивитися попереджувальний надпис про те, що відділ не працює. Потрапивши всередину, ми спробували з'ясувати, в чому причина такого протесту.
Заборгованість. Заборгованість. По ідеї, вони нам кажуть, що ми не справляємося зі своєю роботою. Великий штат, але штат набираємо не ми, штат набирають нам. Правильно? От. Тому, відповідно до того, що хто працює, ті й працюють. І всі мають право на зарплату.
Виявляється, юридично це підприємство – окрема установа, яка надає послуги контролю та обліку лічильників.
Ми надаємо інформацію, інформацію по поводу тарифів, по поводу пільг, субсидій, інших, інших розрахунків.
Д П «Вода» було створено більше року тому як дочірнє підприємство К П «Чернівці Водоканал», а тому не перебуває безпосередньо на балансі цієї організації.
Постанова, яка вийшла в травні місяці, призначила нас як виконавцями робіт прямо до самого крана споживача. Таких витрат в тарифі на водопостачання, водовідведення в Чернівці водоканалі немає. Тобто Вони завчасно збиткові. Та, поза бортом. Їх створювали як поза бортом, як ви сказали, правда? І воно так і далі діє.
Серед обов'язків цього підприємства – стягування боргу з фізичних осіб. На сьогодні, говорить директор Чернівці водоканалу, чернівчани заборгували більше шестисот тисяч гривень за несплату водопостачання. У штаті Д П «Вода» є п'ятдесят два співробітника, з них сімнадцять контролерів, є юристи та спеціальний відділ, який повинен був займатися стягуванням боргів. Чотири оператора працюють в офісі, приймають заявки на повірку лічильників, видають довідки, перевіряють обладнання.
У нас немає актів, у нас немає провода, у нас немає проїзних. Це саме перше. Ми рухаємо, пересуваємося по місту. ЖЕК великий, частний сектор великий, заявки є в різних районах. Потрібно добратися, вчасно добратися до абонента. І немає проїзних, це все виконується за свої кошти.
Після обіду відділ розпочав роботу. Керівництво пообіцяло до п'ятнадцятого серпня виплатити людям гроші за червень і негайно зайнятися рішенням проблеми взагалі.
Яке рішення буде прийнято у плані реорганізації, ліквідації, введення нового відділу або нового підрозділу, ми до вас доведемо до відома, але в такому форматі, як ви є на сьогоднішній день, ви працювати не будете. Не будете працювати в цьому форматі із-за цього, що ми не відчуваємо той позитив, на який ми розраховували з утворенням такого підприємства.
Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Стихійна торгівля і міжнаціональні образи. З самого ранку на ринку Буковинському і біля нього розгорнулися чвари між підприємцями цієї установи та продавцем кавунів, який розгорнув свою ядку прямо під знаком «Стихійна торгівля заборонена». У чоловіка є всі необхідні документи, окрім дозволу торгівлі, власне, саме на цьому місці. Він запевнив, що чекає чергового документа від директора ринку. Місцеві продавці проти будь-яких дозволів, адже кавуни в них коштують дорожче, ніж у нового продавця.
Цим самим, кажуть, він не дає їм отримати необхідний дохід. Більше про базарний скандал дивіться в сюжеті Генрієти Беух.
Такими гострими словами продавці-стихійники висловлюються стосовно свого, скажімо, конкурента, не звертаючи увагу на працівників міліції. Щоправда, цей чоловік теж не є підприємцем ринку. Своїми помідорами він торгував прямо на тротуарі. Найбільший скандал підняли місцеві торгівці, викликали наряд міліції, складали протоколи і заяви.
Ми платимо за кладовки тут у базарі, платимо за це, за світло, за все, за патент платимо, за це все. І вони нас ціни збивають, і нам не видно, що вони це є тут. Тут ж забороняється торгувати на вулиці. І тим більше, як всім не може торгувати на вулиці, а це не грошопа можна?
Мы тоже люди. Видишь, у меня нос есть, ухо есть, глаз есть, правильно? Ну что я черный? Черные еще не люди? Зачем меня матюкать они? А? Мы такие люди, никогда не обижаем женщину. Никогда в жизни женщину не обижаем. А зачем нам так? Они так говорят.
Продавець кавунів Рашат розповідає, що в Чернівцях живе вже більше тринадцяти років. За цей час жодного разу не стикався із такими міжнаціональними образами. Запевняє, що зауваження зрозумів, викликав машину, аби зібрати кавуни і чекати до вияснення подій і дозволу від керівництва ринку.
Есть везде этот, все, документы, вот, протокол, это санстанция, санитарная эпидстанция, все есть, как надо. Просто сказали, нельзя торговать, мы поняли друг друга. Нельзя, мы поняли, а они не понимают.
У підмогу, окрім міліціянтів, підприємці викликали члена антикорупційної комісії при Народній раді.
Є табличка про заборону торгівлі з тротуарів. Люди кажуть, що їм неодноразово скаржилися, казали йому, що він звідси йшов, то торгівлю заборонено, що він не платить ніяких податків, якщо хоче, то нехай заходить на ринок торгувати. Якщо немає місця, я думаю, що на ринках є дуже багато місць. І нехай торгує по якій ціні він хоче.
На продавців з тротуару скаржиться і прибиральниця сусіднього будинку. Каже, що їй платять лише за прилеглу додому територію. Вона ж на совість прибирає і тротуар. Бо, каже, ринок жодного разу не підмітав.
Посмотрите, посмотрите, что у меня в кустах. Посмотрите, я уже собрала бумагу. И что в кустах? Эти э, торгующие все мне в кусты, в кусты.
Заявление они нам не писали. Что я баба, чтобы на них писать заявление? Пускай пишет. Бог свидетель, я еще ничего не говорю.
В адміністрації ринку поспілкуватися з директором і дізнатися стосовно дозволу на торгівлю конкретно в цьому випадку нашій знімальній групі не вдалося, адже керівництва не було. Всі подальші намагання додзвонитися на робочий телефон увінчалися невдачею. Генрієта Беух, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Засідання секції Асоціації міст України з питань культури та мистецтв провели в стінах Чернівецької міської ради, де представники Міністерств регіонального розвитку та культури мали змогу поділитися відповідним досвідом та закласти фундамент співпраці між обласними центрами.
Експерти та фахівці з питань культури та регіонального розвитку зібралися з метою обговорення питань збереження історико-культурної спадщини міських рад та розвитку її в цілому. Дане засідання проводиться в рамках проекту «Діалог» і реалізується спільно із Агентством регіонального розвитку США. Тому не залишилося осторонь і наше місто, адже завдяки своїм досягненням воно було обране для проведення даного заходу.
Нам дуже приємно, що засідання секції саме проводиться в нашому місті, дійсно місті унікальному з точки зору культури, з точки зору е, перетину різних культур, з точки зору того, що місто мультиконфесійне, мультинаціональне, і Чернівці в, звучать не тільки на Україні, Чернівці звучать в культурі багатьох народів європейських.
До прикладу, чиновники приводять належне відношення до підняття культурного рівня чернівецьких міст-побратимів Ясси та Тімішоара, що в Румунії. У дві тисячі двадцятому році ці міста виборюватимуть звання культурної столиці Європи. Таку ж можливість матимуть міста українські, але, щоправда, не раніше дві тисячі двадцять четвертого року. Тому у нашого міста є всі шанси для участі.
Ну, якщо Тімішоара і Яси претендують на культурну столицю Європи, то, скажімо, місто Чернівці, беззаперечно, наскільки мені це відомо, колеги це визнають, є столицею пісенного мистецтва України. Бо багато вихідців з нашого краю, зокрема з міста Чернівців, і сьогодні є флагманом українського пісенного мистецтва. І не лише пісенного, а й класичного, і хореографічного. Щоб стати флагманом, звичайно, підвалини закладалися в наших закладах культури.
Навіть з такими досягненнями чекати до дві тисячі двадцять четвертого року ще довго, але цей час можна використати на підняття культурного рівня в державі та Чернівцях в цілому. Петро Гайдащук, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
«Не сідаю за вишивання без молитви», розповів журналістам чернівецького репортера вишивальник Юрій Антонюк. Його роботи спільно з майстриною Наталією Шапкою виставили в художньому музеї в рамках дії сертифіката, отриманого на виставці «Вишиваний дивотвір».
Вишиваний дивотвір відгомонів, втім, ця виставка – його символічне продовження. По закінченню проєкту двом авторам були надані сертифікати на проведення персональної виставки. І ось вона під назвою «У вишивках, як у піснях, душа народу».
Ми е, таким чином популяризуємо сучасну вишивку і намагаємося показати чернівчанам і гостям нашого міста те, як працюють Майстри на Буковині, саме майстри вишивки.
Юрій Антонюк вперше в житті взяв голку у вісім років, тоді ж і вишив першу в житті роботу. Зараз має вже більше трьохсот різноманітних рушників, серветок, вишиванок. Каже, що вишивання для нього як молитва. Це щось потаємне та надзвичайно надихаюче. Вишиванку, яку вдягнув на відкриття виставки, присвятив Героям Небесної Сотні.
Почав вишивати у листопаді дві тисячі тринадцятого року. Ну, якось таке натхнення до мене прийшло, я відшукав орнамент і це вишив. А вже коли в лютому ці всі були події, тоді вже я присвятив її Героям Небесної Сотні і також Шевченку. Чим вона названа «Саме бідна моя Україна»? От я зобразив Україну якраз у вигляді тризуба, стоптана ляхами. От я зображаю ляхів навколо України. Але Шевченко писав про ляхів, а в наш час ми бачимо тих самих російських військових, тих самих сепаратистів, які топчуть наші землі. Але ми бачимо, що Україна дуже добре захищена, тому що в неї є й свої воїни. І так, так символізує цей орнамент.
Ще одна мисткиня, твори якої можна роздивитися на виставці, Наталія Шапка. Вона захоплюється різноманітними орнаментами та вишивальницькими техніками. До того ж мріє про власний одяг.
Хочу зробити колекцію сучасного одягу, де можна поєднати усі техніки, які я вивчаю, тобто всіх регіонів, створити конкретний костюм кожного регіону і об'єднати їх як в одну колекцію, використовуючи сучасний крій і сучасні тенденції моди.
Виставка під назвою «У вишивках, як у піснях, душа народу» триватиме до кінця місяця у художньому музеї. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чернівецькі рятувальники провели акцію «Запобігти, врятувати, допомогти» для дітей вимушених переселенців зі сходу України. Акція відбулася у військово-спортивному ліцеї, де зараз якраз відпочивають ці дітки. Що побачила і чого навчилася від рятувальників дітлашня зі сходу? Дивіться далі.
Рятувальники ознайомили дітей з правилами безпеки під час відпочинку на воді та у лісі. Розповіли, як діяти під час пожежі чи будь-якої іншої надзвичайної ситуації. Навчали правил надання першої невідкладної допомоги. Також показали, як працює сучасна пожежно-рятувальна техніка, що викликало у дітей неабиякий інтерес, адже не кожного дня випадає вдягти на себе протигаз чи посидіти у справжнісінькій пожежній машині.
Было интересно, познавательно, были всякие хоро- интересные игры, всякие развивающие задания. Я узнал для себя, что может эта техника, как ею пользоваться.
Очень понравилась машина, КамАЗ большой, э, костюм понравился очень. Не знаю, даже немножко захотелось стать тоже э, пожарником.
Было очень интересно смотреть и сидеть в, в машине, потому что Это там столько инструментов и разных вещей. Я, честно, я даже не знала, что есть вещи, этот, чтобы откусывать металл так сильно, быстро.
Всі, хто забажав, мали змогу позмагатися у вправності розгортання пожежного рукава та вдяганні бойового одягу рятувальників. Основною метою акції, за словами рятувальників, є надання морально-психологічної допомоги дітям, які прибули з зони проведення антитерористичної операції.
Під час спілкування з дітьми ми намагалися зняти у дітей стрес, паніку, емоційну напругу, з'ясовували їхні проблеми. Цей захід ми проводили, щоб відволікти дітей від тих подій, які сьогодні відбуваються у них вдома.
Наприкінці рятувальники порадували дітей солоденькими подарунками, а ті, в свою чергу, пообіцяли продовжити спілкування.
Чи прийдете до нас в музей? Частини прийдете, ми вас будемо чекати.
Лариса Сергієва, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.